Вас вітає Хрестівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.
Ви сказали, що ми не знайомі, зараз ми цю прогалину виправимо.
Я Морозова Єва, і зараз я представлю свою школу.
По секрету розповім, чесно, як перед Богом, що тут гарного у нас, а що зовсім строго.
Нашій школі вже 103, та даєм вам слово. Колектив тут молодий і про роки ні слова. Енергійна, молода і красива дуже, творча, впевнена вона. Тож заходьте, друже.
Затишно і світло, гарно, модно, стильно. Діти в школу поспішають, як в домівку рідну.
Є традицій в нас багато, і це дуже класно, бо без них нам дуже сумно, а ми любим свято.
Зустрічі з випускниками і з пенсіонерами. Новий рік, жіноче свято, дискотеки ввечері.
І свята, і вечори, туристичні зльоти. Зранку і до ночі тут кипить робота.
Не стоїть на місці тиша і в спортивнім залі. Наші учні й вчителі знову кубок взяли.
Допомагаємо підщепним і саджаємо квіти. Хочем жити ми цікаво і корисно жити.
Вільної нема хвилини, і навчання без проблем, бо завжди є в класі вчитель, інтернет, проект, модем.
Наші вчителі, виховуючи нас, користувалися розумними порадами.
І використовують найновіші педагогічні технології.
Почитайте ребенку стихи или спойте песенку.
Мы поем песню, поем, мы поем песню, поем, мы поем песню, поем, мы поем песню, поем, мы поем песню, поем. О том, что больше никого на свете это нет лучше никого. Поем песню, поем, песню о том, мы вам поем, вы никогда не забудете ее никогда. Мы поем, хоть в этой песне нету смысла, но ее вы помнить будете всегда. Песню поем.
Никогда не бейте ребенка.
Навіть якщо ми дуже провинилися.
Спокойствие, только спокойствие.
Навіть якщо учень прогуляв урок.
Ко-ко. Ко-ко. Ко-ко.
Або якщо зовсім не хочеться виходити з дому.
Ну и жарища. Ни за что не выйду из дома.
І якщо раптом випадково прогуляв.
А где ты был?
І це може повторитись.
Якщо не хочеться йти на урок.
Как вам не стыдно? Ну будьте же умницей! Наберитесь мужества и слезайте!
Але у нас такого ніколи не буває.
Да.
Тому що вчителі нашої школи дуже сильно люблять нас.
Нет, нет. Ну хорошо. Ты вроде по второму разу.
Вчителі разом з працівниками їдальні знають, що для розвитку дитини потрібне збалансоване харчування.
Дай.
Завтра.
Ой, что это мы зря его кормим. Пусть пользу приносит.
Що треба для того, щоб ми були здоровими?
Наші вчителі і медична сестра знають, що необхідна своєчасна медична допомога.
Ну, голубчик, приступим к осмотру. Такс, такс, такс. Угу, угу. У, как там все. Так вот оно что. Да, тяжелый случай. Поможет только...
Звичайно, учні повинні бути вихованими і слухняними, тому
Вчителі хочуть, щоб ми вели себе ось так.
Але ми часто ведемо себе ось так.
Вчителі нашої школи, вчителі-пенсіонери та весь обслуговуючий персонал дали нам цінні поради.
Во-первых, сладкое портит фигуру. Во-вторых, иди спать. В-третьих, делай уроки. А что еще? Что-то еще надо. Ах, какая мука воспитывать.
Всі працівники школи завжди могли знайти спільну мову з нашими батьками.
Вы не узнаете своего ребенка.
Спасибо.
Ми часто звертались до вас, шановні вчителі, з різними проханнями.
І жодне прохання не залишилося без відповіді.
Это индейская национальная народная изба. Фиг вам называется.
Ви вміли нас запалити, як ніхто інший.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.
І за все це і не тільки.
Взагалі, сказати про все не вистачить і часу. Я скажу відверто вам, тут навчатись класно.
Жити так цікаво, друзі, і це дуже просто. Ну мені вже на урок, приїздіть у гості.
Це вже кінець?
Конец, конец. Концы в воду.
А найголовніше те, що ми знаємо, якщо нам знадобиться ваша допомога,